Є новина, друзі. Страшний удар по Сумам росіян, терористичний удар, дві балістичні ракети, вже двадцять одна людина загинула. Це інформація з офіційних джерел. Однозначно співчуття родинам загиблим, співчуття всім пораненим від цього удару. Зруйновані цілі просто вулиці, там немає ніяких військових об'єктів, просто удар по цивільній інфраструктурі, по людям, по людям, свідомий удар по людям. І що важливо, цей удар вже другий після перемовин, які веде С Ш А з росіянами про припинення вогню. Перший удар був по Кривому Рогу, теж страшний удар, на який світ ніяк толком не відреагував. Подивимося, яка буде реакція на цей удар. І другий сьогодні ми бачимо по Сумам після перемовин Віткофа і Путіна. І от е, в мене одне питання, я вже три дні про цьому говорю. Коли проснеться Трамп? Ну, його водять за ніс, я не знаю, за волосся його водять, там, за руки, ще за одне місце. Ну, е, я от сьогодні вночі почув фразу, яку всі ЗМІ описали Трампа, що е, або нехай діють, або мовчать. Ну, тобто він про яку сторону перемовин говорить. Я думаю, про росіян він говорить, тому що Україна і так пішла на повне припинення вогню ще місяць тому, росіяни на нього не пішли, і вони наносять терористичні удари, посилюють ці терористичні удари по цивільним громадянам України. І от ця фраза Трампа, ну, вона, знаєте, мене так поставила в ступор, тому що це означає, що вони про щось домовились з росіянами, росіяни якось мають діяти, якщо в них нічого не виходить, значить тоді вони мають мовчати і йти на якісь е, вимоги американців. А що вони можуть діяти? Або наносити терористичні удари, або десь наступати. Ну, наступати вони не можуть, ми це бачимо, тому що фронт практично став, ну, тільки, значить, терористичні удари. Тобто вони розказують американцям, що цими ударами, ну, ймовірно, вони можуть поставити на місце українців, щоб ми прийняли якісь їхні умови, які Україна не прийняла за три роки. І це дуже небезпечно. Трампу треба просипатись, тому що якщо Трамп не проснеться, ну, це все просто розвалиться. І не можна давати Трампу зливатись, тому що якщо він зільється, то ми залишимося далі в війні і далі в шалених ударах росіян, а відповідати нам, ну, дуже мало є чим. Напишіть, що ви думаєте.